Підтримка у холодну пору року. Вже другий рік поспіль українцям пропонують отримати від держави тисячу гривень зимової допомоги. Ці гроші можна витратити на базові потреби, до прикладу, на продукти харчування у визначених магазинах. Окрім продуктів, тисячу гривень зимової підтримки можна спрямувати на оплату комунальних послуг – світла, газу, води чи тепла, придбання ліків або інших медичних товарів в аптеках та спеціалізованих магазинах. Також купити книги та пресу, сплатити за послуги Укрпошти або ж придбати там товари українського виробництва, а ще задонатити на Зе Ес У. Вінничанка Алла Ковбасюк свою зимову тисячу вирішила витратити на книжки, які давно хотіла мати в домашній бібліотеці.
Дуже рідко можна знайти завершену дилогію в нас. Зараз дуже багато циклів, дуже багато незавершених. Ось дуже великий плюс, що вони вже закінчені. По анотації то має бути дуже цікава дилогія про королівство, про інтриги, ось такого плану. Дуже люблю, ось хто любить типу величного століття або, я навіть не знаю, Гри престолів, мені кажеться, має сподобатися ця історія.
Дівчина зізнається, дуже любить читати, а ще так намагається відволіктися від невтішних новин та негативних думок. Тож і минулорічну державну підтримку витратила на книжки.
Мені краще взяти книжечку, ніж в кінотеатр піти. Ліки особливо не купую, тому, напевно, для мене це єдиний такий варіант оптимальний.
У книгарні констатують, завдяки державній програмі охочих купувати книжки стало помітно більше. Втім, на зимову тисячу можна придбати не всю літературу, представлену у крамниці.
Оскільки деякі книги друкуються не повністю в Україні, наприклад, не всі етапи, і вона вже не проходить. Деякі книги в книгарні ми замовляємо, ну, це англомовна література, якщо беремо, замовляємо не в Україні, і, відповідно, вони теж не проходять. І, врешті-решт, деякі видавництва і деякі книги, особливо новинки, банально не встигли додатись в цю програму, і тому оплата за них неможлива.
Цьогорічна програма стартувала в середині листопада. Менш ніж за місяць заявки на отримання тисячі від держави подали понад п'ятнадцять мільйонів вісімсот тисяч українців.
В порівнянні з минулим роком це було чотирнадцять мільйонів. Ось. І враховуючи те, що заявки у нас мають і можуть подаватися до двадцять четвертого грудня, ми розуміємо, що це все ж таки не кінець. Ми очікуємо ці заявки і готуємося для того, щоб вони були, звісно, всі задоволені, тому що найчастіше питання – це а чи вистачить коштів? Тому хочу всіх запевнити, коштів вистачить, всі заявки будуть виконані і всі отримають свою зимову підтримку у розмірі тисячі гривень.
Скористатись програмою зимової підтримки можуть усі громадяни, які перебувають на підконтрольній Україні території. Кожна людина отримує лише одну допомогу. Заявки на неповнолітніх дітей оформляє один із батьків. Податись на зимову тисячу можна двома способами – через Дію у розділі «Сервіси» або ж на Укрпошті.
Через пошту одержувачам пенсій та соцвиплат допомога надходить автоматично у день виплати. Також цей спосіб доступний опікунам дітей, людям без ідентифікаційного коду та тим, хто не користується Дією або не може додати документи дитини. Кошти зимової підтримки можна витрачати лише безготівково. Вони надходять на спеціальний рахунок або ж на картку національного кешбеку.
І ми свідомо обирали таку платформу національного кешбеку, тому що ми на сьогодні маємо найбільшу кількість відкритих таких карток, це більше дванадцяти мільйонів гривень, що, до речі, спрощує процедуру оформлення і отримання такої тисячі. Ну і це наразі допомагає виконати також одну з, з мети програм цих, це підтримати українського виробника, якщо ми кажемо про тисячу.
Щоб скористатись тисячею в магазині, віртуальну карту слід під'єднати до електронного гаманця у телефоні або ж отримати пластикову у банку, який обрали для виплати.
Для прикладу, карта від Монобанку. Оформлюється вона відразу, просто вже питання доставки. Наприклад, мені через Нову пошту вона їхала два дні. Якщо брати відділення банку, там Приват чи щось таке, там можуть зробити на місці. Це вже потрібно уточнювати в самого банку.
Чи активно вінничани подаються на зимову підтримку, запитуємо просто на вулиці.
Оформила я цю тисячу зимову через Укрпошту, смс-ка ще не прийшла.
На що плануєте витратити?
На ліки. Мені іменно для суставів, вони дорогі, і в мене пенсія невелика, а тут я вже беру і пропиваю, так беру, що на два місяці, і мені вистачає так від весни до осені, від осені зиму.
Ні.
Чому?
Не знаю. Як вам сказати? Це є якісь моральні. Я пенсіонер. Вона би мені якби не помішала, ну, не хочу.
Так, е, звичайно, я це зробила, тому що якщо я сплачувала податки, то маю право на те, щоб, ну, якась підтримка була зараз і мені. Е, І свою, е, і дитячу тисячу я спрямувала на е, відшкодування за опалення. А мама моя також оформила, я їй, то вона має витратити їх на ліки.
Ні, не оформляла. Чому? Не знаю, не було часу, <laughs> напевно. Можливо, скерую потім на донат, але поки що ще не оформляла.
Подати заявку на зимову тисячу можна до двадцять четвертого грудня цього року, а використати кошти до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого. Уся інформація про виплату, список магазинів, аптек та ліків, які можна придбати за програмою, доступна на сайті зима крапка гов крапка ю а.